Добрий день, друзі, мої підписчики мого каналу. В цьому відео я хочу вам розповісти, як за допомогою обичного двопоршневого компресора, от, а також багатофункціонального апарата, в народі називають нагнітательний бак або бочка, можна виконувати, які функції ще можна додатково виконувати. Ми вже бачили у відео, як ми білили, красили, шпаклювали, штукатурили, наносили фасадні клея, утепляли пінопластом, утепляли, арміровували і вату, і пінопласт, і штукатурні різноманітні роботи проводили штукатурками МП-75, штукатурками в мішках. Але цього разу я хочу вам показати, як додатковою одною з функцій цього апарата можна робити отакі речі. Це піскоструйні піскоструй. Тобто піскоструїти. Коротше, зараз я вам покажу. Використовуючи шланг, а також обичну насадку із керамічної свічки. От, ми зараз будемо піскоструїти. Це буде дуже кратке відео, оскільки у мене треба знімати і працювати. Дивимося. Обичний лист. Коротше, пішли. Відтоді довго знімати не буду, але хочу показати. Буквально 2 минутки і от метал нормально так почистився, відбився. Якщо маючи мощніший компресор або хоча б два компресора, можна робити великі об'єми. Я на камеру не знімав, оскільки сильно пісок летить і щоб не пошкоджити саму камеру. Тобто відбиває отлично. Сам нагнітатель от, Коротше, наша бочечка справляється з цією задачею як піскоструй. Для цього потрібно підключити таким чином з'єднання. І я використовую просто через кранік і свічу, автомобільну свічу, от, таке сопло. Дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося на канал. До скорих зустрічей.